11 жовтня 1672 року народився один із найяскравіших діячів української історії – Пилип Орлик. Людина, яка ще 3 століття тому мислила категоріями сучасної демократії, свободи та незалежності. Його ім'я вписане золотими літерами в історію України, а створена ним Конституція стала проривом для всієї Європи. Пилип Орлик народився у містечку Косуті на території сучасної Білорусі, у родині українського шляхтича. Освіту здобув у Києво-Могилянській академії, де формувався як інтелектуал і майбутній державник. Швидко став помітною фігурою при дворі Івана Мазепи, спочатку писарем, а потім генеральним писарем війська Запорозького. Його розум, дипломатичний талант і вірність ідеї незалежності зробили його одним із найближчих соратників гетьмана. Після поразки Мазепи у Полтавській битві Пилип Орлик разом із невеликою групою козаків продовжив боротьбу за українську державність. У вигнанні в місті Бендери він створив документ, що випередив свій час – Пакти і конституції прав і вольностей війська Запорозького. Цей акт, ухвалений у 1710 році, визначав права громадян, обмежував владу гетьмана, запроваджував розподіл влади та гарантії свободи віросповідання. Це була одна з перших у світі демократичних конституцій, задовго до появи подібних у США чи Франції. Орлик залишився гетьманом у вигнанні до кінця життя, але не зрадив Україні. Він об'їздив Європу, шукаючи підтримку для визволення батьківщини, і писав про Україну як про самостійну державу з власною історією, мовою і народом у часи, коли більшість європейців навіть не знала про її існування. Його життя було сповнене випробовувань, бідність, вигнання, постійна боротьба. Але він не відступив. Його ідеї про справедливість, рівність і свободу стали основою українського політичного мислення наступних поколінь. Пилип Орлик помер у 1742 році, так і не повернувшись додому. Та його спадщина пережила століття. Конституція Орлика – доказ, що прагнення українців до свободи і гідності має глибоке коріння. Сьогодні, коли Україна знову бореться за незалежність, постать Орлика набуває нового значення. Він нагадує нам, що сила народу у єдності та непохитній вірі у власну державу. Його ідеї залишаються дороговказом на шляху до вільної і демократичної України.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.